Олена змогла відобразити коло М на коло N. Ось це маленьке, за допомогою перенесення та стиснення. Отже, що ми бачимо? Ми мали початково коло М, потім Олена його змістила трішечки, ось пунктирною лінією воно позначено, а після цього вона стиснула його і отримала коло N. І підсумувала в результаті. Я змогла відобразити коло М, велике коло, на коло N, менше коло, за допомогою руху. Тому ці фігури є конгруентними. Я попрошу вас поставити це відео на паузу і подумати, чи Олена зробила правильний підсумок. А пізніше ми розберемося з цим разом. І так, що ми маємо? Перше відбулося у нас перенесення. Було коло тут, потім воно трішечки змістилося. Ось сюди. Навіть лінією показано, куди воно змістилося. І дійсно це є рухом. А потім у нас коло стиснулося. І у мене є питання, а що стиснення насправді є рухом? І правильна відповідь – ні. Стиснення не є рухом. По тій причині, що при рухові у нас зберігаються кути, відстані, площі, периметри і так далі. Насправді ми це розглядали в попередніх відео, і з колом ми теж розглядали ці властивості руху, тому якщо щось тут не є зрозумілим, я раджу вам повернутися до попередніх відео і подивитися, де ми більш детально це розглядали. І так, як ви бачите, у нас радіус змінився, у нас в цілому змінився розмір кола. Відповідно, це не є рухом. Тут буде неправильно, це не є рухом. Тому ці фігури є конгруентними. Ні, отже, відповідь така, що Олена, на жаль, зробила неправильні підсумки, саме по тій причині, що перенесення є рухом, а стиснення не є рухом.